Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Дуже часто бачу такі запитання в коментарях, і зараз, коли підходить 2024 рік до свого завершення, найкращий час для покупки трактора, оскільки діють різні акції і тому подібне. ДТЗ вже знизили ціни на свої трактори. Минулого року, наприклад, вони перед Різдвом робили знижку 10 тисяч гривень. І той самий Шифінг, який коштував в листопаді 4400 доларів, вже в грудні можна було купити за 4150 доларів. Вигідно? Звичайно, що вигідно. На жаль, зараз такі реалії, що якихось цікавих тракторів вибрати немає з чого. Є одиничні екземпляри, які були завезені ще в 2021 році і досі не продалися. Але всіх нас цікавить максимально свіжий трактор, бажано 2024 року, а не ті, які вже стоять на майданчиках і припадають снігом 3 роки. І вибір тут серед 24-ок дуже скучний, оскільки ДТЗ має дебільну КПП, де передачі не йдуть по наростаючій. Ловол як мав брак комфорту раніше, так і цей брак комфорту залишився надалі. Донфенг із своїми новими моделями я б теж не рекомендував, оскільки запчастин до них немає. Загляньте на сторінку Ігора Гураля, який займається ремонтом міні-тракторів. Полистайте, там є пост, як він обдзвонював усі магазини, щоб знайти шестерню КПП. І її нема, ніде нема. Лишаються кентаври, ДМТЗ, Оріони, Форте і Скаути. І їм подібні моделі. Всі вони зроблені на базі одного трактора, і всі вони ламаються ще в період обкатки. То приборка глючить, то електроглушилка не працює, то сальник колінвала тече, а щоб його поміняти, треба розкатати трактора. Тому до покупки я б ці трактори також не рекомендував. Ви повинні чітко собі розуміти, що модель трактора, яку ви купуєте, повинна випускатися протягом довгих років, щоб для неї були запчастини, а не така модель, яка вийшла на 2 роки і все, і про неї забули. А, ще про Джинму забув сказати. Та в принципі, що тут казати, нова Джинма не є така надійна, як стара. Ремонт КПП – це найчастіша проблема цих тракторів. І так виходить, що станом на 1 грудня 2024 року вибрати немає серед чого. А воно дійсно і так. Куди не глянь, або свої мінуси, які дуже суттєві, або трактори, що ламаються ще в період обкатки. І якогось такого цікавого трактора, щоб викликав вау-ефект, просто немає. Тому, якби я мав зараз купувати трактора, я б нового точно не шукав. Надії на гарантійний ремонт і так немає, це з власного досвіду. Та в Фейсбуці достатньо зайти і почитати, скільки людей отримало гарантійний ремонт. Лише 10%, які дійсно отримали гарантійний ремонт і рекомендують магазин, де купували. А решта 90% слово «гарантія» бачили лише на папері, а в реальному житті її не надали. За відносно невеликі гроші можна купити реально хорошого трактора. Тим більше, що ви купуєте з рук, тобто ви бачите власника, який продає цей трактор. Відповідно, можете сказати та визначити, в якому стані техніка знаходиться, яку ви купуєте. Інформацію, яку я висловив, це лише моя власна думка, тому що кожна людина сприймає одну і ту саму інформацію по-різному. Всім дякую за увагу, па-па!